У селищі Орілька Лозівської територіальної громади виникло дві пожежі. десятого грудня о пів на одинадцяту вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у квартирі багатоповерхового будинку по вулиці Заводській. Гасити пожежу виїхали вогнеборці двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники побачили значне задимлення, що спостерігалося з квартири на другому поверсі чотирьохповерхового житлового будинку. Потрапивши до задимленого помешкання, вогнеборці встановили, що в одній із кімнат горіли меблі, домашні речі та дерев'яна підлога. Ймовірною причиною пожежі рятувальники називають коротке замикання електромережі. дванадцятого грудня о чотирнадцятій п'ятнадцять рятувальники двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини виїжджали на гасіння пожежі у житловому будинку по вулиці Перемоги. Коли вогнеборці прибули на місце виклику, то з'ясувалося, що пожежу вже ліквідували. Через порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів вогонь знищив дерев'яне перекриття стелі на площі трьох квадратних метрів. Внаслідок пожеж ніхто не постраждав. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у побуті, рятувальники закликають дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки. У разі виникнення пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один.